Сьогодні у нас будуть банкноти від Колумбії до Коста-Ріки. І от перша банкнота, і можна сказати раритет. Тут написано дванадцять з половиною фунтів, але по факту вона коштує десь від п'ятдесяти до ста євро в ю ен сі. І як бачите, стан тут у неї офігенний. Перегину немає. Край видно трошки якийсь, ніби як вдарили тут чимось. Таке часто на кутах буває. Саме із-за удару такого якогось вони і такі от погнуті бувають. Сама банкнота якби новенька, а кути, бачите, теж такі от клас. В нас на аукціоні такої я не найш-, не знаходив, не зустрічалася. Так, ну ці швиденько про-, пробіжуся. Це дешевші такі. До ста гривень в кращому випадку за штуку. Е, старіші роки дорожчі. Не набагато, але трошки дорожчі. сімдесят сьомий. Ну, це не дорога, але дорожче за ці попередні. Крім, крім двадцятки. Так, п'ятсотка. Це вже трошки цікавіше. дев'ять сімдесят п'ять. Ну, це теж десь, можливо, двадцять-тридцять євро буде коштувати. ю ен сі. Ну, практично ідеально. Так само, якщо б дуже добре придивлятися, то кути можна побачити такі якісь сіренькі. Так, в принципі, інших дефектів немає. Так, ну ці ще цікаві. дев'яносто третій рік, а це дев'яносто четвертий, десять тисяч. Але цікаво те, що оця дорожча. Майже в два рази за цю, за дев'яносто третій рік. Не знаю, чого так, можливо, із-за того, що ем, малий тираж був в цьому році і потім вже і більше не випускали.
Ну, зараз вони десь по факту дорожче коштують. Ця, можливо, п'ятдесят євро буде. Та десь до тридцяти. дев'яносто третій рік. Ця, мені здається, в кращому стані. дев'яносто четвертий рік. Кути гостріші. п'ять тисяч. дев'яносто сьомий. дві тисячі. Коморські острови. Набірчик класний. Оці одні з небагатьох банкнот, які мені прям дуже-дуже подобаються. Е, так, тут тридцять два пише, тут десять. Ну, давайте спочатку почнемо. Ця також не дешева. Десь в районі двадцяти євро орієнтовно. І далі вже чим вищий номінал, тим дорожче коштує. Тисяча, я думаю, десь від тридцяти до сорока буде. Ну, ці прям ідеальні. Повністю цей папір дуже делікатний. І важко їх знайти в ідеальному стані. Чим вищий номінал, тим важче. п'ять тисяч. Це вже, бачите, трошки така от хваляста, всяка різна. І край трошки не ідеальний. Ця, думаю, десь буде п'ятдесят плюс коштувати. Хоча, знову ж таки, залежить від ем, аукціону, тому що краї тут нерівні. Ну, мається на увазі теж таке відчуття, ніби удари якісь були. Може, воно тако падало. Так. І е, це вже новіша серія, дві тисячі п'ятий рік, ця дешевше. Тут пише три сімдесят п'ять, чотири п'ятдесят, вісім п'ятдесят. Ну, десь приблизно, я думаю, такі ціни і є. Так, ну от дві тисячі покажу. Вже трошки такі скромніші, не дуже цікаві, і якість самого друку якась не дуже мені подобається.
Так, п'ять тисяч чотирнадцять фунтів. Ну, ця, думаю, ця, думаю, десь двадцять буде коштувати. О, Конфедеративні Штати Америки. двадцять сім фунтів. Цікаво те, що банкнота без перегину. Хоча ні, я, здається, був якийсь легенький перегин. Тут видно. І тут є. Але от кусочок відгризений. Через те, можливо, її вартість і буде близько двадцяти семи фунтів на сьогоднішній день. Ну от, якщо порівняти з попередніми, з попереднього лота, там скільки, п'ятсот доларів було. Дивіться, ну, по-перше, сам малюнок, якість, добре, піджак видно, проглядається. І підписи, як я вже казав колись, і номер, видно, написаний від руки, і відрізняється колір від друку станком. Не знаю, чи камера передає чи ні, тому що з часом чорнило вигорає і воно стає таке коричневе, таке темно-жовте, можливо, навіть. І це явно відрізняється. А на копіях воно все одного кольору. А, до речі, тут також ніби як відрізав хтось щось. десять і двадцять доларів. Ну, ці в такому стані, оця трошки краще. Десятка. Ця, можливо, десь тридцять євро буде коштувати. Отут видно чорнило ще е, світліше, ніж на попередній. Ну, а двадцятка в такому жахливому стані. Не знаю, можливо, десять буде. В кращому випадку, може і того менше. п'ятдесят і сто доларів. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят фунтів пише, тут шістдесят дев'ять п'ятдесят фунтів. Е, можливо, це ціни, по яким купував попередній власник, як я так думаю, тому що якби він просто би писав е, ціну якусь, то... Хоча, з іншої сторони, це вирізка ж з газети. Не знаю, чому вони так написали. Дивно, не округлили до повного. А можливо, це якийсь журнал був, в якому продавали ці банкноти, і він їх купив.
Ну, але по ціні вони приблизно десь такі ж, е, всього на сьогоднішній день десь так і коштують. шістдесят-сімдесят євро. Ну, можливо, до, до сотні, не набагато більше. Так, тут стануть такі от з надривами. До речі, тут номер не від руки, а надрукований, але він все одно відрізняється від ем, основного тексту, трошки кольором. Ну і так само підписи видно. Іншого кольору вже вигоріли зовсім, вже геть майже жовті. Дуже делікатний папір. Так, і сотня. Ну тут номер видно який світліший. От портрет, наприклад, по центру, який чіткий, можна роздивитися, відміну від копії. Конго. Перші банкноти двадцять дев'ять, п'ятдесят, сорок і вісім. Ці дві цікаві. Нечасті екземпляри. По ціні, можливо, в півтора-два рази вище, ніж написано. Хоча, з іншої сторони, ну да, там написано ікс еф, ціна, і, значить, можливо, вони орієнтувалися. Бо інколи пишуть все унц ціни, а по факту в колекції все, що хочеш, тільки не, не ю ен сі. Так, ну тут е, щось я не можу перегін. Так, наче візуально ніби як є, але на дотик не відчувається. Можливо, він якийсь такий легенький. Це перші банкноти після здобуття незалежності. До того було бельгійське Конго. Так, Макута тут пише тридцять фунтів. Е, так, там пише стан ікс еф, а по факту вона... Хоча ні, здається, є перегін. Відчувається, тут відчувається перегін.
От іще одна. п'ять тисяч, е, п'ятсот макута, п'ять заїр. До речі, тут помилку зробили. Написали п'ять заїр, п'ять тисяч макута. По факту це п'ять. Це вже після, як після того, як скинули цього диктатора, поки ще не, не надрукували нових грошей, то брали отакі старі гроші і просто вирізали в них його голову. І тимчасово користувалися. Тут є перегін вздовж, причому такий жорсткий. Ну, так більше нічого особливості немає. дванадцять з половиною фунтів, ну, це може трошки, може двадцять п'ять, до двадцяти п'яти євро буде коштувати. Так, Демократична Республіка Конго. Ці дешеві. От найдорожчих якраз таки немає. Один п'ять франків найдорожча з носорогом. Її тут і немає. В юнці вона буде коштувати, можливо, до п'ятдесяти євро. Ці тут пишуть ціни, що по шість-сім фунтів. Ну, думаю, можливо, трошки менше. Ну, не більше. Коста-Ріка. вісімдесят дев'ятий, дев'яносто другий, п'ятдесятка. Ну, от з Коста-Ріки, то, можливо, п'ятдесятка ця. Найчастий екземпляр сімдесят четвертого року. Там пише ціна сім фунтів. Е, я думаю, мінімум двадцятку буде коштувати. Без перегину. Край якийсь мені трошки не подобається. Ніби як в м'ятості має. Хоча, може, у мене вже в очах рябить від такого перегляду, такої кількості банкнот. Так, дві тисячі, десять тисяч. Пантера, Пума, Ягуар.
О, ще одна класна серія. Е, так, дев'ять п'ятдесят, дев'ять п'ятдесят. І тут щось там двадцять пише. Е, це, здається, не випущена серія якогось дев'ятсот сімнадцятого року. десять колон, п'ять колон і один колон. О, тут як папір з одної сторони цілий, з іншої такий от надрив. Розслоївся. Не знаю, як можна було його так надірвати. Треба було постаратись. Ну, такі банкноти не випущені. Е, є колекціонери, які не колекціонують, кажуть, що це не банкноти, якщо вони не випущені. Хтось колекціонує такі от серії. Це плями пожовтілі, папір такий нерівний. Перегину центрального немає. Ну, по ціні, мені здається, вони десь так і будуть в районі. Ну, хоча, можливо, трошки більше. п'ятнадцять євро, можливо, і двадцять. Так, і дві останні. тисячу колон і п'ять тисяч колон. п'ять тисяч п'ятнадцять з половиною фунтів. Е, ну, я думаю, трошки більше також буде. Мінімум двадцять, може навіть тридцять фунтів. Тут м'ятина є від полоси захисної. А так все ідеально. Дякую за увагу. Заходьте на наступний альбом подивитися.